Усім привіт, народ! Це у нас каточка на два шість один на лінії Маннергейма з хорошої сторони для захисту. Я наполягаю на цьому слові. Для захисту. В захисті ця сторона просто імба. Гляньте, де стоїть моя мантікора. Гляньте на кількість ПТшечок в командах. По шість штук. І там гриль, дві С Т Р В. Саме через це я хоч і побачив, що Єбер їде наліво, світить тяжі в перекатку. Але я вирішив дати по засвіту Леопарда на ПТ-полку. Бо розумів, що або гриль, або С Т Р В стануть саме там. Тож, це дуже такий показовий момент. Лінія Маннергейма. Треба на початку бою завжди дивитися, куди їде ЛТ-вод. Чи засвітить він одну позицію, чи засвітить іншу. Заходить Леопарду на майже чотириста в бортик. Він хоч і майже, майже мене обманув, але я не повівся. Дав, дав хорошу тику на чотириста. Тоді ось Грифону в гуслю зайшло триста майже. Я ж не дам так. Ні, не дам, не дам, не дам. У, дякую. <laughs> Боявся, що я зробив якусь дурню. А, я зробив якусь дурню. Не, не хвилюйтеся. Я вон через секундочку одразу по два шість вісім даю дурацьку тичку. Бачите, перекатив з позиції під червоною лінією трохи правіше. Це саме для того, щоб краще закидувати ось тут зліва, за, за холмом. Даю сто в лоб по Б З сімдесят п'ять. Т дев'яносто два накидує чотириста в лоб. Яка так різниця, да? По перезарядці різниця десять секунд. Там майже десять. Хай дванадцять. А урон я даю сто тридцять, а Т дев'яносто два чотириста.
Геть інші вагові категорії у нас. Ніби й переїхав правіше, щоб тут закидувати. А два шість вісім он ховається нормально. Добре, триста залетіло. І гляньте, я потрошки відступаю, ще правіше хочу стати. Ой, я згадав, я згадав. Оця Т дев'яносто два буде кидати таку дурню весь час. Я не знаю, чи то в нього снаряди не летіли, чи то що. Але він прям погано зіграє. Тут у мене в бачата снаряд дуже перелетів. І він якось довго думав, щоб впасти нижче. Після того, як добив мого тіпа. Т дев'яносто два суперників круто закидає моїй ДБВшці. Вау, я таке кинув. Неочікувано. Трохи проспойлерю. В цьому бою я дам шість тисяч. Як і в минулому бою, що я виклав на канал. Це десь пару днів тому вийшов відос на Редшері. Ха-ха. Упав снаряд, прикольно. І, мабуть, я подумав, що минула тичка снаряд упав. Зараз, якщо кину, то снаряд не впаде. Да-да-да. Ось дивіться Б З сімдесят п'ять. Наскільки я пам'ятаю, я кину отак, да, під танчик. Бо пам'ятаю, що минулий раз я дав на сто тридцять в броню. І цього разу вирішив кинути під танчик. Залетіло норм. Альфа вдвічі більше, ніж першого разу. І що, народ? На Редшері та я зіграв у нічию з шість тисяч суми. Ой, шість тисяч демеджа. Тут я взагалі програю з шість тисяч демеджа. І я взагалі оце зараз перші дні серпня записую багато своїх реплеїв, бо боюся, що в якийсь момент викатять оновлення і реплеї будуть мені недоступні.
Тож я зараз в день по два, по три відоси записую. І я тепер розумію, наскільки я круто відігравав в липні. Бої по шість тисяч, бої по п'ять тисяч, бої там по чотири дев'ятсот, вісімсот, чотири сімсот. Дуже жорсткі бої видаю. А мені здається, що я граю хірово. Якось треба, якось треба трохи спустити для себе планку і осознать, що я всього лише граю на арті і не можу вигравати всі бої. А, до чого я це веду? Я ж дивлюсь зараз повтори свої і багато хороших каток, ну дуже класних каток на п'ять тисяч урона. І більшість із них я не виграв. Просто не виграв. Чому? Що мені не дає вигравати бої? У мене п'ятдесят п'ять відсотків вінрейт за липень місяць. І минулий місяць також був щось п'ятдесят п'ять. Це, це дуже мало. Я би хотів мати хоча б п'ятдесят вісім вінрейт, а то й до шістдесяти ближче. Бо я взагалі-то стараюсь. Ви бачили, що тільки що дав Т дев'яносто два секунд десять тому назад? Типу я дав по С Т Р В триста, Т дев'яносто два в той час цілила мінотаврика наліво, ну, без толку цілила. Це по-дебільному. По-перше, мінотаврику там важко закинуть, а по-друге, навіть якщо закинеш, може бути такий варіант, що ти даш нуль демеджа. Бо мінотавр дуже броньований. А Т дев'яносто два перевівся направо на С Т Р В і дав якийсь дурний постріл блайндом, типу. Ой. Друже Т дев'яносто два, що ж ти такий галімий? Не знаю, чи він зводиться, чи ні, але щось у нього ніфіга не залітає. Мабуть, ми через нього трохи програли. Бабаха он, хоч і риженька, але молодець. Тримає суперників.
Щоб вони не викатували. М-м, тут я дам єдиний постріл за бій. Помилковий. Не треба було давати без зведення. Якось я в себе повірив дуже. Гляньте, леопард виїхав, не пробив бабаху. Не знаю як, просто не уявляю. Але не пробив. Т дев'яносто два вже перейшов на посилені, бачите. Дав тільки сімдесят з плешом. І я закинув триста сімдесят п'ять. Що перша, що друга тичка в леопарда. Перша була триста дев'яносто, от зараз триста сімдесят, дуже класні тички. Жаль, не пробиваю. Навіть зараз у мене вже буде посилений снаряд, а я його все одно не проб'ю. Десь близько чотириста закину. Може трохи більше. Може трохи менше. Не знаю. Я просто знаю, що в висновку у мене шість тисяч демеджа майже. І знов і знов програшний бій. Гляньте, кста. По фачу. Я не кидаю в лоб, намагаюся кинути йому в бортика. Таке вийшло, да? Реакція мангуста. Я просто пам'ятаю цей бій дуже добре. Я знаю, що я фачу, стараюся кинути або в гуслю, якщо він до мене лобом, або в борт, якщо є така можливість, хоча б мінімальна. Зараз фачу дадуть, і я навіть не подумаю його добить, гляньте. Просто навіть не подумав перевестись якось, дать тичку. Не знаю, де я там проспав тільки що. Може, музон включав. О, точно, дивіться. Бачу, що не закидаю, відкатив трохи назад. І це зараз трохи зароляє. Через те, що я трохи відкатив назад раніше, бо перевірив, чи закидаю я. Я зміг без пересводки закинути Б З сімдесят п'ять чотириста. А Леопард, он світиться тридцять хп має. Тож я йому близько п'ятисот влупив. Круто. Або може дав чотириста з підпалом. І заходить ще п'ятсот грилю. До речі, мене Т дев'яносто два тільки що перекривала. Добре, що я не помилився.
А так от, програли ми. Году висновків. Ось так от вийшло. п'ять тисяч дев'ятсот демеджа, п'ятсот п'ятдесят оглушення. Щось не вийшло у мене кіло вдать, оглушки. Але медалька гора, калібр. Команди тупо не існувало. Як Т дев'яносто два дав дві тисячі сімсот урона за п'ятнадцять минут, я не уявляю. Чому у мене шість тисяч, у нього дві тисячі сімсот. І ми ж однаково на близьку відстань кидали, і, мабуть, він просто не зводився, я не знаю. Коротше, програли та й програли. А бій та суперовий, у мене залетіло майже все. Так що, бажаю всім таких каток, як у мене на відосах, і приходьте на мої стріми.